Вітаю на каналі Культ Пива, і це рубрика. Я навіть не знаю, яка це рубрика, я просто знайшов на полицях магазину пиво з моїх студентських років. Це Біле та Біла ніч. І вирішив спробувати, чи зберегло воно свою якість, чи це вже взагалі не той продукт. Поїхали! Не існує автентичної пивоварні Чернігівської, там Десна, чи як вона ще називалась, однак в дві тисячі двадцять третьому році ми знову на прилавках магазинів, супермаркетів бачимо з вами легенди початку двохтисячних. Це у нас Біле і Біла ніч, нефільтроване пиво. Зараз один з найбільших українських виробників пива, це ПРАТ ABinBev Efes Україна, відновив випуск на потужностях у Миколаївському заводі. Після початку повномасштабного вторгнення цей завод зазнав критичних руйнувань, тобто було там зруйноване обладнання, були ракетні обстріли. Також ми розуміємо, що багато персоналу або просто переїхало в інші частини країни, тікаючи від війни, хтось повіз своїх родичів, своїх близьких. Багато-багато людей вступило в лави Збройних сил України. Функціонування заводів, в тому числі в Харкові, в Чернігові і в Миколаєві, було призупинене. Тому певного часу це пиво, а там, зокрема, Чернігівське світле, вироблялось на потужностях у Бельгії або в Німеччині. І зараз ми бачимо, що все ж таки є сприятливі умови для того, щоб в Миколаєві виробництво відновилось, хоча там дуже, знову ж таки, існують великі проблеми з водою, в тому числі і після терористичного акту на Каховський ГЕС. Але от сео компанії Дмитро Шпаков каже про те, що вони залишають у виробництві всі бренди, які найбільше подобаються українцям. Мова йде про Янтар, Біле, Біла ніч, Чернігівське світле, Титан і Рогань традиційне. Рогань чи Рогань, тому що в Нікополі на початку двохтисячних це було не досить популярне пиво. Що стосується біле, біле нефільтроване, ми його будемо дегустувати зараз з вами. Що стосується Титан Чернігівське, то воно у нас було в першому випуску про міцне пиво. Що стосується Янтаря, дуже багато коментарів про те, що це дуже круте пиво, потрібно його продегустувати, однак тут знову ж таки постає дилема. Мені здається, що ті коментатори, які пишуть про це пиво, вони бажають, щоб я продегустував пиво десятирічної, там, двадцятирічної давнини. Друзі, щось в мене є якийсь скепсис, що це вже давно не те пиво. І сьогодні я хочу або переконатись в цьому, або спростувати це своє упередження про те, що Біле і Біла ніч – це вже давно не те. Знаєте, мені не дуже подобається, коли старше покоління вказує на те, що от раніше поле для футболу було зеленішим, м'ячі для футболу були круглішими, а морозиво було смачнішим. Тобто, чи це вони просто згадують свою молодість, що їм було це простіше жити, було менше проблем, було менше турбот, і їм весь світ здавався більш позитивним. Чи ми дійсно кажемо про те, що якийсь певний продукт, який зараз, там, через двадцять, тридцять, сорок років існує на ринкові, він дійсно змінив свою якість. Для прикладу, той же самий Хугарден, який ми обговорювали в недавніх випусках про відбір про бланш, то там експерти сходяться до думки про те, що Хугарден зразків там сімдесятих, вісімдесятих років минулого століття взагалі не може порівнюватись з тим Хугарденом, що роблять зараз. І це не комплімент сучасному Хугардену, тобто вони вказують про те, що сучасний Хугарден – це просто бліда тінь того оригінального, який задумував і який створював П'єр Селіс. Однак не можемо не радувати той факт, що компанія ABinBevEfes, вона фактично і на сьогодні не вийшла з ринку Російської Федерації. Крім того, інформація про те, що вони заблокували оцей процес продажу своїх активів, і вони навіть збільшили виробництво на території Росії. І до цього не останню свою таку роль зіграла Туреччина, яка також є бенефіціаром цієї компанії. Щодо постаті Дмитра Шпакова, вона також не дуже однозначна. Досить великий проміжок часу працював директором саме AB InBev Efes у Російській Федерації. І я там бачив, що і на Фейсбуці після двадцять четвертого лютого двадцять другого року йому писали, що як вам отримувати гроші з Росії. Там компанія повністю ігнорує ці коментарі, вони ніяк це не коментували. Зараз, якби поверхневу таку перевірку я зробив, що AB InBev Efes, оцей, який працює на російських болотах, нібито Дмитро Шпаков вже не є їх директором, там інший директор. Однак, чи дотичний він до тих процесів, яка його позиція, чи не вважає він за зашквар про те, що ця компанія залишилась, і все ж таки вона повністю не вийшла з ринку цього, а ще більше наростила. Ну, я інтерв'ю цих з ним не бачив. Дивіться, я куштував це пиво у дитячі, вибачте, студентські, шкільні, вибачте, студентські все ж таки роки. Я куштував його на початку двохтисячних. Для мене це було дуже-дуже круте пиво. Хто ще не знає, з чим ми його споживали, подивіться, будь ласка, наш випуск про студентське пиво. І там дуже багато було коментарів от людей і мого віку, і старшого віку, які казали, що це було дуже круте, дуже насичене, дуже інноваційне і дуже прогресивне на той час пиво. От минуло рівно двадцять років, і ми спробуємо, що з ним сталося через два десятиліття. Знаєте, було досить цікаво подивитись рекламу цього пива в інтернеті і як вони там акцентують увагу на тому, що це пиво не фільтроване, воно природнє, воно натуральне. Зараз побачите це відео в якості чотири ка аш ді. Тобто вони там декілька разів повторюють, що не фільтроване і тому увібрало в себе первозданність самої природи, справжність первинного смаку, новий природний смак, нефільтроване, тому природний смак. І ви знаєте, я от згадую ці роки, Ну, для мене дійсно це роки повної безграмотності, не тільки що стосується пива, а щодо інших якихось галузей, там, і життєдіяльності, і харчових продуктів. Ну, як можна було поділити пиво на фільтроване і нефільтроване? Тобто, знаєте, це там зараз там в деяких закладах буває, приходиш, питаєш, яке у вас там є пиво, і кажуть, є нефільтроване, а є світле. Що це за пиво? Який це тип пива? Який в ньому склад? Це нікого не цікавило. І ви знаєте, я вам хотів сьогодні побільше інформації дати про це пиво, і я зрозумів, що я не можу цього зробити, тому що я відкрив якісь там архівні сайти, архівні якісь довідки про це пиво там дві тисячі третього - дві тисячі четвертого років, там пишуть, що це лагер. Я думаю, як таке може бути, якщо е, біле нефільтроване, зважаючи на його склад, е, це у нас є фактично відбір, бланш. Е, тобто це бельгійський стиль пива, і він сам по собі є ель. І багато інформації в інтернеті про те, що це ель, однак і багато інформації, що це лагер. Про білу ніч також. Основна характеристика, що воно темне і воно не фільтроване. І деякі сайти пишуть, що це лагер. Як це може бути лагер? Якщо, до речі, порівнювати от склад цього пива і цього пива, він майже ідентичний за деяким виключенням. Тобто ви зараз побачите порівняння. Фактично це пиво відрізняє від цього лише наявність цього сиропу глюкозно-фруктозного, читай цукор або цукрозамінник, і барвник карамельний. Тобто я взагалі сподівався, що тут буде якийсь палений солод або якийсь карамелізований солод. Однак вони просто додали барвник. Ну, подивимось. Знову ж таки, хто хоче згадати оці відчуття від цього пива, дивіться наш випуск про студентське пиво. Що можу сказати? Тоді, на початку двотисячних, воно було круте, воно було смачне, воно було солодкувате, кислувате і без якоїсь гіркоти. Це пиво взагалі, це був якийсь там, не знаю, кому за п'ятдесят це Байкал, кому, як мені, там тридцять сорок це Кока-Кола або Пепсі-Кола. Зараз буде цікаво спробувати його смак. Ну, подивимось. До речі, Untappd взагалі вказує, що це Dunkelweizen. Не можу не погодитись, зважаючи на склад. Ну, коротше, давайте поринемо у спогади та у ностальгію. Ну що, ось так воно виглядає в келихах. Ну, давайте, доставайте там свої носовички, вологі серветки, поплачте, поставте на паузу і будемо з вами дегустувати і поринати на двадцять років тому в спогади. Досить воно свіже, цьому лише два місяці, цьому трошки більше одного місяця, тож великі надії я на нього покладаю. Почнемо з білого.
Ну, аромат явно не від біру і явно не бланшу. Чи є цей аромат тим ароматом от, зі студентських років початку двохтисячних? Ну, мені здається, воно було більш насиченим, більш таким пшеничним і менш хімозним. Хоча, можливо, це в мене були якісь занищені якісь очікування від пива. Ну, якесь, знаєте, дуже, дуже невиразне, дуже водянисте, дуже непитке. Є натяк якийсь на щось таке цитрусове, є натяк на щось таке пряне. Тобто, можливо, там хтось поруч з бочкою з пивом проходив з коріандром. Неприємна спочатку йде кислинка, яка потім переростає в гіркоту. Мені це не подобається, і я пам'ятаю, що двадцять років назад смак був точно набагато кращий. Це не пов'язано з тим, що я був молодший, в мене було менше проблем, і тому воно мені здається кращим. Дійсно, смак був не такий. Хоча ціна, ну, вона спонукає нас думати, що це не буде щось там супер-супер круте. Однак, ну, в дві тисячі п'ятому році це було щось набагато крутіше. Ну що, спробуємо Білу ніч. Дуже великі надії я на неї покладаю, тому що дійсно востаннє я її куштував, мабуть, там, ну, дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Спробуємо аромат. Ви знаєте, відчувається якась солодкувата частина, і дійсно щось віддалено схоже там або на Байкал, або на Кока-Колу, або на Пепсі-Колу. Ну, знову ж таки, нагадаю вам ціну. Це досить ненатурально, досить хімозно, досить незрозуміло, що це за стиль, якийсь дункель відбір, дункель бланш. В мене таке відчуття. Готуємо ми зараз з моїм земляком, моїм другом випуск про пивні коктейлі, і там буде один коктейль, який мені нагадує це пиво. Там буде пшеничне пиво баварське і Кока-Кола. І оце мені нагадує цей коктейль.
Ось такий випуск у нас вийшов. Скажу чесно, великих надій я на нього не покладав. І справа не в тому, що за наших студентських років, за наших юнацьких років все дійсно нам відчувалось найкраще. Воно було більш смачним, більш ароматним. Просто мені здається, що з плином часу все дійсно змінюється. Крім того, потрібно розуміти, в яких умовах ми споживали це пиво. Це було початок двохтисячних, про крафтове пиво ніхто не знав, ринок пива в Україні був обмежений. Це було декілька монополістів, які виготовляли, в принципі, плюс-мінус схожий на одне одного продукт, і альтернатива або якийсь вибір, він у нас був відсутній. Тому я згадую, що в ті часи для мене, тим паче, що я був студентом, для мене це було ок, щоб заїсти якусь там піцу з цибулею, щоб заїсти якийсь пончик або там котлету, або сосиску в тісті, для мене це було круте пиво. Мені воно подобалось тим, що воно не було гірким, тобто тут була кислинка, тут була кислинка, це було більш схоже, вибачте, на якийсь там напій, на якусь кока-колу, на якийсь байкал, тобто на щось таке трав'янисто, ароматне і більш солодкувате. Однак зараз, так, Біла ніч мене порадувала більше, однак, мабуть, вже дегустуючи інше пиво, дегустуючи інші продукти, розуміючи, які стилі пива, що мені можуть подарувати, чи готовий я витрачати на це кошти? Ну, мабуть, ні. Можливо, колись там на День студента або на якісь там визначні для себе дати, просто щоб згадати, просто щоб там, не знаю, заповнити оцю ностальгію, я можу це купити, там, зробити пару ковтків, там, поки Аліна там з кицьками не бачить, пустити там якусь чоловічу скупу сльозу, але не більше того. Сказати, що це пиво я можу взяти з собою десь на відпочинок або пригостити своїх друзів, ну, вибачте, я цього зробити не можу. Тож пишіть вашу думку в коментарях, чи купували ви вже цих представників у дві тисячі двадцять третьому році, чи задовольнило це вашу там якусь жагу ностальгії, вашу жагу спогадів. Чи здалося вам, що це за якістю те ж саме, чи здалося вам, що це за якістю зовсім інший продукт. Я своє враження склав, сподіваюся, що ви будете також його поділяти, або якщо у вас інша думка, пишіть обов'язково її в коментарях. Сподіваюсь, що ви в безпеці, ваші близькі в безпеці, все буде Україна, на все добре.